Художниця з Білорусі Віолетта Майшук нині волонтерить в Україні. Свої роботи вона презентує на відкритті мандрівного міжнародного фестивалю документальних фільмів про права людини Docudays UA. Розповідає, що так хоче розповісти про спільні зусилля білорусів та українців у боротьбі проти Росії.
Как мы считаем, белорусы сами, что без победы Украины в российско-украинской войны не будет Беларуси, потому что зараз Беларусь також окупована росіянами. Ми не можемо зараз повернутися в Білорусь из-за того, що там окуповано все, ми там преследуемые зараз і сейчас помогаем Украине.
У рамках фестивалю протягом 2 тижнів у різних містах області планують показати фільми, які не вийдуть у широкий прокат, розповідає співорганізаторка фестивалю на Полтавщині Ганна Киященко.
Цей міжнародний фестиваль Docudays UA, він проходить щороку. Проходить він в Києві. І потім переможці цього фестивалю, фільми-переможці, вони показують по всій Україні.
Він для того, щоб як можна більша кількість глядачів, українських глядачів, мала можливість подивитися сучасне, якісне, талановите кіно, документальне. Те кіно, яке ви більш ніде, як на нашому фестивалі, не зможете подивитися.
На Полтавщині покажуть 10 фільмів. Фестиваль відкрили стрічкою Максима Лукашова «Друге дихання», яка розповідає про волонтера Микиту Гірню.
Сюжет фільму відбувається в Чернігові. Головний герой – це місцевий мешканець, молода людина, яка до повномасштабного вторгнення займалась тим, що викладала. Він кларнетист, але все змінилось 24 числа. І ось те, що відбувалось з містом, що відбувалось з людиною, як вона переживала ті чи інші події, ось і буде головною такою ниткою, яка пройде через весь фільм.
Герой-волонтер. Ми сьогодні говоримо про волонтерство. Зараз цікаво те, що і Микита, і Максим, вони в лавах ЗСУ боронять нашу землю.
Фестиваль триватиме до 29 жовтня. Інформацію про показ фільмів можна дізнатись на фейсбук-сторінці Docudays UA у Полтавській області. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.